Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 077 830 особин за добу 890, танків 11 134 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 23 178 одиниць за добу 3, артилерійських систем 31 979 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 1472 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1211 одиниць, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 53 442 одиниці за добу 95, крилатих ракет 3598 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 59 769 одиниць за добу 97, спеціальної техніки 3950 одиниць за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!